Українчик на дроті із Каліфорнії. Привіт, любі мої, де б ви не були. Трохи новин про кордон, про доїзд, про гори в основному. Що виходить? От, здається, в якийсь момент, що коли люди доїжджають, возять по тому самому маршруту, ну як возять? Бувають там час від часу, не те, щоб то був якийсь щоденний маршрут, таксисти то не маршрутка, але вони бувають частіше в певних місцях, ніж всі решта. І частіше це може раз в тиждень десь когось відвозять, для того, щоб вони там сходили по горах походили, кого, щоб по горах походили, кого, щоб вони по горах пішли в один кінець. То вже як хто там собі як хоче, таксистам до того діла немає. І виходить, що коли в один той самий день трапляється, що везуть, що їдуть спочатку одні, потім другі, бо ніхто між собою не узгоджує. Тобто це все контролювати складно і, і звичайно, ніхто не буде оголошувати свій маршрут на сьогодні, куди він там збирається їхати, і також не буде узгоджувати його із іншими, щоб як я сьогодні збираюся, а ти вже сьогодні теж збираєш, збирався, а я, а я, на мені байдуже, що ти збирався, ну і все таке. І виходить, що, що коли люди з'являються сміливі, доволі сміливі люди, особливо ті, котрі е, трохи поїздили, е, ну і, і таксисти є такі, котрі доїжджали там чуть не до самого кордону. І здебільшого воно все проходить гладко, без пригод. Це я говорю про Чивчини. Але трапляються дні, коли хтось на, на, випадково наривається на якісь негаразди, тобто доїжджають, наприклад, до Верхнього Ялівця. Доїхати там за якусь яблуницю мало, хлопці доїжджають взагалі до якогось Верхнього Ялівця і там е, зустрічаються із тими прикордонниками. Звідки така нахабність береться, коли хлопці мають там бронь, наприклад. І, і, або їм немає двадцяти п'яти років. Є двадцять три, а немає двадцять п'ять. І е, вони можуть собі дозволити такі пригоди. Не всі в той день можуть собі дозволити такі пригоди. Але такий собі ефект доміно виходить, коли одні нагліють непомірно, а другі якось навіть обережні. У них навіть немає наміру дістатися дуже близько. Їм треба просто під'їхати близько. Вони навіть не, не хочуть там, наприклад, за ту Яблуницю заїхати, яка в Верховинському районі.
І виходить, що вранці був кіпіш, там в першій половині дня хтось доїхав до, наприклад, аж до Верхнього Ясеніва. Їх там взяли, спакували. І далі вони ж по ланцюжку викликають. Там, ці прикордонники їх оформили, бо в них там є де оформляти. Потім вони викликають до себе тих якихось тицикунів. Їдуть ТЦКшники туди, думають, може їм там якісь, може їм там щось вигорить. Але взагалі прикордонники, вони відверто приколюються теж над цими ТЦКшниками. Їм кажуть їх викликати, вони й тупо викликають, навіть не розбираються. Є в нього там якась бронь, є в нього якась відстрочка, чи є в нього там щось там, щось там, що дозволяє йому легко спілкуватися з ТЦКнами. Ну і, е, е, схоже, ці служби один одного теж не сильно шанують і люблять. Тобто вони навмисне не цікавляться тими всіма паперами, викликають тих ТЦКшників, ТЦКшники їдуть, з тими ТЦКшниками ще якась поліція їде чомусь. І потім цей, всі, цей весь кортеж е, роз'їжджається назад. Ну і коли вони там роз'їжджаються назад, ну тут якраз друга партія їде. Ну і наривається на, на поліцію, наривається, наприклад. Ну і, звичайно, все, все пішло вже не так. Здається, що там відбувається вже якась засада, якась облава, і вже почалося. І ті теж починають розкручувати, поліція починає розкручувати ці всякі конспіраційні теорії про те, що дивляться відеокамери, що в них там було по, по доїзду, хто там їздив, бо машин в них не так багато. І бачать, що він там був якийсь тиждень назад, ще може якийсь тиждень назад. Ну, звичайно, він там був тиждень назад. Завозив там якихось повій до прикордонників тиждень назад. А, а поліція е, вже починає його підозрювати, що він займається там реальним якимось трафіком е, е, емігрантів з України. І, і починають його там пресувати, щоб він там всьому зізнався. На що в нього цей, реакція така взагалі смішна. Він <laughs> реагує на, на, на те дуже просто, пояснюючи їм межі їхніх повноважень і на те, що вони гавкають на, не на то дерево. На, на що та поліція теж чухає потилицю і думають, що ж якийсь теж якийсь дивний випадок. Так, звичайно, всі прогинаються, починають там виправдовуватись, а ці, а ці навпаки кажуть, пояснюють межі, в яких варто з ними спілкуватися.
Ну, така якась фігня виходить. В результаті у нас є, одні доїхали, другі їхати ще не збиралися, а тепер вже не знають, що робити, бо, е, ну, бо вже цю машину там взяли на олівець, і того таксиста теж взяли на олівець, і він наступний раз знову, коли тут побачить, будуть його там мурижити по повній, щоб він зізнавався там всіх своїх смертних гріхах. А він чесний таксист, він просто своє бабло заробляє тим, що завозить, відвозить тих, кого треба, і тих, кого, кому не дуже треба, але вони якогось Федя туди теж зібралися. І, ну, і виходить, що, напевне, оця дорога на Чивчини, десь туди, на Яблуницю, вона буде під наглядом найближчим часом. Ну, одним словом, треба перевірити через якийсь тиждень, що там буде відбуватися, бо зараз по факту виходить, що ну, там, якщо навіть їхати туди сім'єю, в ті краї, просто подивитися на, на ті дикі куточки природи, на, ем, на лісництво, ну, то день, день вам зіпсують. Тому, тому ось така ситуація. Тобто ми все ж в очікуванні того, що до гір буде багато уваги через кількість тих, котрі вийшли в серпні місяці, котрі в вересні продовжують виходити. Ну і в принципі такі ознаки от проглядаються, але вони не через те, що там має, що, що поліція і прикордонники вирішили якийсь наголос зробити на той напрямок. Ну, просто воно періодично так виходить, що, що ці хвилі накладаються одна на одну і дають якусь не цунамі, але таку хвилю, яка не мала би накотитися на вас і замочити вас з ніг до голови. Тому що висновок із цього всього який? Хоча той напрямок десь на якусь Путилу, на Яблуницю, він останнім часом був дуже якийсь легкий, бо кількість, кількості блокпостів туди поменшало. Ну, ну, взагалі їх там не було, познімали їх. І можна було його розглядати як потенційно цікавий. Ну і в принципі і зараз його можна розглядати як потенційно цікавий, але краще їхати все ж таки до Рахова. Затрати по оплаті таксі ті самі, а, а що там вас чекає, зрозуміліше. Тобто там у нас є певні блокпости в певних місцях і, і, і якісь там часові вікна, коли відбувається та якась міграція до якоїсь поліції і, і, і прикордонників. Тому, е, тому ті, котрі ще не вирішили, куди їм, ну, то варто розглядати Рахів як основний е, напрямок також. Не, принаймні не, від, не відхиляти, не відкидати його. Ну і що, і ще із новин. Ем, е, хлопець вийшов, <laughs> дав знати, хлопець, що вийшов на Молдову. Він е, по, е, по, по, по спостереженнях за ним був досить такий е, дуже на сильному стресі весь цей час, тому що для того, щоб його доставити до маршруту, щоб відправити його на той маршрут, було задіяно кілька різних людей, які мали можливість поспостерігати і якісь свої висновки зробили. Люди реально налякані. Людям тим, котрим потрібна допомога, вони реально налякані, коли їх там везуть, коли їх там десь поселяють. Вони буквально сидять як на пороховій діжці. І потім, коли треба зробити наступний вже крок самостійно, ну, то це реально там викликає чуть не блювотину у них, коли їм треба поспілкуватися із якимось перевізником, якого вони мають знайти вже самі. Тому що там умовно безпечна зона і нетипова, не, не, нетипова якась, ну, нетипова також зона. Безпечна, але все ж таки нетипова. В звичайному житті люди такого не зустрічають. І треба там поспілкуватися один, одним із другим. І ніби все було гаразд також, але е, так як кількість е, народу, кількість туристів поменшала, то м, там поодинокі, е, поодинокі переміщення чоловічих тіл без, без жінок і без дітей, вони викликають зайву увагу. Тому треба якось ретельніше добирати момент. Ну і незважаючи на таку стресову ситуацію, хлопці не здалися, і зараз він мені сьогодні він прислав свою цю молдавську грамоту, його там оформили молдавські прикордонники, він таки впорався. Хоча було дуже багато схрещених пальців за його успіх.
Але все ж таки він то зробив. І таким людям дійсно є чим собою пишатися, тому що реально їм довелося переступити, ну цьому хлопцеві конкретно, довелося переступити неабияк через свої страхи, здобути ті навики, яких він би ніколи до, до кінця життя не здобув. І через якийсь час, звичайно, в нього стресостійкість сильно підросте, коли пам'ять витрать всі якісь негативні моменти, з нього через якийсь час залишаться тільки хороші спогади про цю всю подорож. Ну і, звичайно, йому буде що розказати і рідним, і там, дівчатам на побаченнях. І, ну і так, хлопчачій компанії теж буде чим похизуватися. Тому висновки такі: доїхати можна куди завгодно, час від часу трапляються негаразди, які ніяк не пов'язані з тим, що там відбувається якесь загострення на тому напрямку. Просто через те, що хтось щось зробив не так, або зробив більше, ніж треба було. І він викликає оту хвилю переміщення по, по тих дорогах гірських. Ці переміщення тих тридцять кілометрів переїхати, воно займає годину. Годину часу. І коли вони один по одному їдуть, то розтягується на цілий день. І, і коли то буде, ви ніколи не вгадаєте. І, ну, і можна попасти на якісь ці негаразди. Тому, якщо їдете двома машинами, в одній ви, а в другій речі, там, до прикладу, то треба е, якось е, не, не їхати один за одним відразу. Треба доставити спочатку пасажирів, а потім вантаж. Або, ну так, або спочатку вантаж, потім пасажирів. І навіть при таких розкладах будуть ризики. І саме головне, не набирайте з собою зайвого. Коли ви йдете горами, вам не треба там ні прилади нічного бачення, ні е, якісь тепловізори, ні антидронові там якісь накидки. Оці всі речі вам не потрібні. А вони сильно роздувають ваші бюджети і збільшують вагу вашого спорядження. І, ну, і також привертають увагу до вас. Тому краще от таких речей уникати. Ну і краще їхати е, куди завгодно, не їхати по якомусь одному напрямку, не розглядати заросляк як е, якусь, е, якусь панацею. Ну, краще добиратися десь в місця поближче. Зокрема, їхати в той Рахів, особливо, якщо вам можуть цьому допомогти жінки, до прикладу. Можна також нагліти їхати в якесь зелене навіть.
з допомогою жінок, які будуть попереду вас пішки йти. Бо їзда по тих дорогах відбувається зі швидкістю бігу, там якихось двадцять кілометрів на годину це в піку то відбувається. Ну і реально там можна справді йти один попереду, другий позаду. І доки є телефонний зв'язок, то можна попереджати про автомобілі, які там їдуть назустріч. Втрьох, коли у вас троє, троє людей, до прикладу, один попереду, другий по, по центру, а третій позаду, то в принципі той, котрий по центру, його можна гарно прикрити. Якщо йому будуть повідомляти спереду і ззаду, що там наближається, то він легко там зможе заховатися. А йти по дорозі – це зовсім не те, що йти хащами. По дорозі можна пройти за день те, що в тих краях хащами треба йти тиждень. Такі от висновки. І не забувайте про те, що існує Молдова. Молдова набагато простіша у всіх відношеннях, вона набагато дешевша у всіх відношеннях. Ну, а хоча пригоди у вас будуть там також. Так що успіху всім! Зустрінемося по цей бік кордону.